Привіт, друзі! З вами Сергій Яровий, і ми продовжимо серію відео з рубрики "А що, так можна було?" Отже, сьогодні ми з вами знову будемо спрощувати наше життя, використовуючи комп'ютер за своїм прямим призначенням, тобто будемо максимально зменшувати кількість нудних дій. Так сталося, що кожного місяця мені треба готувати розсилати рахунки клієнтам. Тобто в мене є перелік сформованих рахунків, є e-mail адреси, куди мені потрібно надсилати ці рахунки, і є якийсь супроводжувальний текст. Але кожного разу робити це вручну — це досить довго. Чи можемо ми якось автоматизувати цей процес? Звісно, адже всі ми маємо потужних помічників, наші комп'ютери чи ноутбуки. І, напевно, є якийсь засіб автоматизації цієї діяльності. Я, наприклад, користуюся макросами в Excel. Макроси в даному контексті – це програми, написані на Visual Basic, які автоматизують виконання дій в програмах Microsoft Office. На побутовому рівні я знаю, що можна зробити запис своїх дій і потім відтворювати ці дії для обробки таблиць. Я використовую їх, щоб щомісяця обробляти та приводити до візуально зручної форми прайс постачальника. Але є одне але. В Outlook немає магічної кнопки запису макросів. А я не хочу вивчати команди і документацію, я ж не програміст. Тобто потрібно знайти програміста, опублікувати завдання, знайти виконавця, заплатити кошти та отримати потрібний мені макрос? Чи не забагато кроків задля рутинного завдання? Давайте спробуємо використати для цієї цілі шалено популярний ChatGPT. Кажуть, що якщо максимально деталізувати завдання, він зможе нам допомогти. Давайте спробуємо. По-перше, нам потрібно пояснити цьому штучному інтелекту, що ми хочемо зробити та звідки брати необхідні дані. Це просто. Я створив відповідну таблицю. Дивіться, в мене є назва рахунку, що я буду відправляти, адреса для відправки, тема та текст листа. Давайте тепер сформулюємо наше завдання. Я написав його таким чином. Привіт, мені треба написати макрос для Outlook, який би автоматично розсилав e-mail. Отже, що в мене є? В каталозі C Billing є таблиця Mailing XLS. Перший рядок першого листа таблиці містить заголовки. Далі розташовані такі дані. У першому стовпчику вказано назву файлу, який розташований в тому ж каталозі. Цей файл потрібно надіслати як вкладення. У другому стовпчику вказано e-mail одержувача. У третьому стовпчику вказано тему листа. В четвертому стовпці вказано текст листа. Потрібно розіслати листи для всіх одержувачів в цій таблиці.
Подивіться на екран. Бачите, ніяких технічних знань я не надаю. Лише зауважую, що в мене є таблиця в Excel. Я думаю, що він здогадається, яка це саме таблиця. Я ж написав її повне ім'я з розширенням XLSX. Та я вказав, що листи я буду розсилати в програмі Outlook. А ось так виглядає каталог, про який я згадував. В ньому є 4 PDF-файли та сам файл Excel. Відкриваємо ChatGPT, вставляємо наш запит, а далі будемо діяти за підказками. Зверніть увагу, ніяких поблажок я не даю, всі запити буду давати українською, нехай інтелект працює наповну. Отже, поїхали. Так, він розібрався, каже, що треба робити макрос на Visual Basic for Application. Бачите, він навіть коментує українською мовою. Якась магія. Цикл він бере з другого рядка, бо в першому в нас є назви. І він коментує. Якщо так от зупиняється, то треба сказати, що він продовжив. Але бачите, якісь слова він загубив. Навіть дав підказку, що якщо у нас деякі будуть проблеми, що робити. Отже, є програма. Але я не розумію, куди її вставляти. Так і спитаємо. Давайте пошукаємо нашу панель розробник. Ми її не бачимо. Він щось про таке писав. Якщо ви не бачите панель розробник, файл, опції, налаштування, розробник. Дивимося, файл. Опцій нема, є параметри. Далі що він пропонував? Customize Ribbon. Це, мабуть, налаштування стрічки. Є тут таке? О, є розробник. Ставимо галочку. Є розробник.
Що далі треба робити? Visual Basic. Ага, дивимося. Visual Basic. Вставити модуль. Ага. І сюди нам треба вставляти наш макрос. Вставляємо. Є кнопка Copy Code. Вставили. Вставилося. Можна зберегти. Це можна закрити. І потім він пропонував кнопкою макроси. Ну, ось у нас є такий проект. Давайте натиснемо і подивимося, що в нас станеться. Так, є якась помилка. User defined type not defined. Добре. Він щось таке писав, але давайте ми не будемо полегшувати завдання і спитаємо його напряму. Помилка в рядку. Що він скаже? Tools, References і відмітити галочкою Excel Object Library. Дивимося. Але спочатку це він не підказує, нам треба зупинити виконання. Tools, References. І тут треба знайти Excel. Microsoft Excel. Ось воно. Ставимо ОК. Знову запускаємо. Так. Дивіться. У нас є листи. Давайте відчинимо. Отже, кому, тема, вкладення, текст, Ольго, Ольго, все є. Ну, адреси всі я придумав. Тобто це нереальні всі адреси. Дивіться, ми буквально за скільки? 3 хвилини написали макрос, і він працює.
В мене стоїть затримка відправки на хвилину, тому всі листи ви бачите в каталозі "Вихідні". Якщо цього б не було, то Outlook би в цей час вже розпочав би відправку цих листів. Отже, які висновки ми можемо зробити? По-перше, ChatGPT дійсно працює і не тільки може написати вам простий макрос, але й допомогти з відповідями на кшталт "А що мені робити далі?" чи "Поясни, як уникнути такої-то помилки". Коли я тренувався готувати для вас цей ролик, я з'ясував ще декілька корисних речей. Наприклад, в тексті завдання для написання макросу я використовував фразу "Перший рядок першого листа таблиці містить заголовки". Спочатку я писав текст як "Перший рядок таблиці містить заголовки", і це була моя помилка. Адже таблиця може містити декілька листів, і перший лист може в залежності від регіональних налаштувань називатися як аркуш 1, sheet або лист 1. ChatGPT майже не повторюється, коли відповідає на запити, тобто кожного разу він генерує новий макрос. І в деяких випадках він генерував код, де брав саме перший лист, називаючи його Worksheet 1, а в іншому разі він міг написати Worksheet Arkush 1 або Sheets 1, і в цьому випадку згенерований макрос видавав помилку, якщо назва листа була іншою. В даному випадку я сказав "бери перший лист", тому він гарантовано прописав код листа цифрою. З цього випливає ще одна порада. Якщо у вас першого разу код не запрацював, можна банально попросити ChatGPT відповісти заново. Він згенерує для вас зовсім інший код і, можливо, він у вас запрацює зразу. Якщо ж помилка буде знову, запитайте в нього, як її вирішити. Як ви вже бачили, з його підказками зробити це неважко. Якщо це відео виявилось для вас цікавим, то прошу обов'язково поставити йому лайк та підписатися, щоб не пропустити нові випуски. Я буду намагатись щотижня робити нові, вони будуть на різну тематику, але загальна концепція буде одна: як спростити вашу рутинну роботу за комп'ютером. В коментарях ви можете написати, що саме для вас цікаво, і, можливо, наступний випуск відповість саме на ваше питання. А серед запланованих до виходу такі випуски. Як фільтрувати пошту, правила в Outlook та ярлики в Gmail, відправка листів з затримкою. Як зробити персональну розсилку листів на багато адресатів, щоб кожний лист був індивідуальним. Готуємо договори. Як міняти номер і дату договору в усіх місцях документу одночасно. Не перемикайтеся. З вами був Сергій Яровий. Всього найкращого.